Я хочу сказати словами однієї героїні з моєї вистави, яка звертається до глядачів, каже, що всі ми, незалежно від статі, віку, політичних вподобань, національної приналежності, ми всі знаходимося на одному великому човні. Чернігів – прекрасний човен, ми знаходимося в ньому, ми любимо це місто. Я вважаю, що канал «Дитинець» розпочинає дуже цікавий проєкт і важливий по тій простій причині, бо ми маємо знати, хто та людина, ім'ям якої названа вулиця, по якій ти ходиш чи живеш, хто керує тим чи іншим підприємством, якщо він заслуговує на увагу, хто той політик, який каже ті слова, які чекає від нього народ, хто той митець, хто створює сучасне мистецтво сьогодні, яке важливе, яке цікаве. Тому щастя, здоров'я, правди, об'єктивних фактів. І дай Боже, щоб ваша програма, яку розпочинає телеканал «Дитинець», була цікава і мала довгу історію.